Президент Сербії напередодні зазначив, якщо Трамп перемагає, він запропонує росіянам і українцям укласти перемир'я вже на період від католицького Різдва до православного Різдва. Ну, тобто кінець цього року, початок наступного. Ви вважаєте, цей сценарій реалізуємо?
Те, що він запропонує нам перемир'я, я переконаний на 100%. Наскільки це перемир'я може втриматись, тут складніше питання. Хочу нагадати, що протягом так званого Мінського процесу, якийсь чомусь у нас вже в Україні сприймається трохи не зрада, було більше 20 різних форм перемир'я, деякі тримались місяцями. Я не бачу, чому би, незважаючи на цю активну фазу війни, під тиском нового президента, який тільки входить в офіс, навіть русські не зараз би не припинили військові дії. Але треба не путати перемир'я з припиненням війни. Перемир'я буває багато, але війна від цього, як показує практика, не припиняється. Подивіться навіть, що відбувається з Південною, Північною Кореєю. У них до цього часу немає договору про припинення вогню. Вони формально перебувають в стані війни. Це не заважає Південній Кореї розвивати, стати одною з найрозвиненіших країн світу.
Ну, а для цього ж потрібні гарантії якісь безпекові. Ну, тобто не вийде так, що ось воно перемир'я, заморозка, ми цього досягнемо, наприклад. Росіяни будуть готуватися і підготуються до більш складної війни, навіть аніж зараз, а на Заході, у Сполучених Штатах нам будуть казати, ну, зараз перемир'я, ну, яка зброя додаткова, які кошти і все таке інше. Ну, тобто безпекових гарантій як не було, та й немає.
Ну, насправді пауза – це пауза для всіх. Якщо ми достатньо зрозуміли вже наші всі помилки, які ми багато років не користувалися цим паузами перед повномасштабною війною і не зміцнились, можливо, навіть хоча б зараз ми нарешті зрозуміємо, що треба вичистити ті мільярди, які крадуть корупціонери, нарешті пустити на виробництво, не знаю, зброї, там, забезпечення благосостояння хоч якогось, там, знаєте, енергетику відновити, подумати, яким чином переробити маневрову генерацію для того, щоб вижити в цій зиму. Тобто, нарешті робити ту домашню роботу, яку відкладали весь цей час. Я не кажу, що ми нічого не зробили. Першим проявом того, що ми зробили, що ми з вами ще живі, спілкуємось по українською мовою на українському телебаченні. Але, в принципі, нам багато чого зробити, скористатися цими місяцями потрібно. По-перше, в першу чергу, консолідація. Треба пояснити собі і європейцям, що нічого не міняється. Україна не збирається здаватись, якщо якісь зміни відбулись в нашому найпотужнішому партнері. Ми треба дочекатись, поки партнер розбереться своїми домашніми роботами і знову відновить нам допомогу. Без цієї допомоги ми дійсно не впораємося.
Зрозуміло. Діюча адміністрація Байдена, вона на що спроможна за ці два з лишком місяці? Чи ніяких якихось реальних кроків стосовно підтримки України не буде? Тому що багато хто чекав саме президентських виборів, мовляв, до цього часу якихось таких реакційних кроків, ну, на кшталт передача дозволу на удари вглиб Росії далекобійними ракетами західними. Тобто ви вбачаєте чи не вбачаєте, що якісь кроки можуть все-таки бути зроблені? Вона спроможна, зважаючи на такі результати і такий програш демократів?
В теорії так. І ніщо не зупиняє зараз президента Сполучених Штатів для надання такого дозволу. Повірте мені, що багато республіканців так само хотіли би, щоб війна була, щоб Україна не воювала з одною зав'язаною рукою за спиною, як вони самі про це кажуть. Чи воно буде зроблено, враховуючи певну політичну культуру, яка існує в Сполучених Штатах, не створювати, знаєте, таких надмірних якихось проблем для майбутньої адміністрації, це складно. З іншого боку, ну, точно може адміністрація Байдена вичистити зараз ті всі запаси, які вони можуть нам передати, встигнути за декілька місяців, всі гроші, які були заплановані передати Україні для того, щоб нова адміністрація почала з нового білого аркушу. Їм буде складніше, але з іншого боку, якщо високо підняти планку, демократи, якщо зараз високо піднімуть планку допомоги Україні, республіканці буде важче пояснити тим людям, навіть серед їх оточення, серед їх групи підтримки, в тому, що не треба давати хоча б такої високої підтримки, як демократи давали. Це все політична гра, яка теж має право на існування.
Угу. Вибори до Конгресу. Республіканці забрали Сенат, більш за все забирають Палату представників. Що це для Трампа? Ну, звичайно, це набагато полегшує йому політичне життя. Що це для Трампа? Ну і для України також, тому що ми всі знаємо, що від Сенату багато, від Конгресу багато чого залежить, і той же пакет, який ми нарешті отримали на початку року, він саме там і застряг. Тобто, знову ж таки, ці вибори, наскільки вони впливають на наші взаємовідносини стосовно допомоги?
Я думаю, що українці чітко усвідомлюють, що це означає. Це в простому слові, одним словом, якщо змалювати, це монобільшість. І от все, що ми знаємо з вами по нашій власній країні, всі позитиви від цього, тобто швидкість прийняття рішень, консолідована думка, одна ідея і одна підтримка наскрізно через всі плани, це так само і можливість, умовно кажучи, зловживань політичних в першу чергу. І якщо буде воля від Конгресу і від президента, то реалізація будь-якого кроку значно пришвидшиться. Це надзвичайно, надзвичайно для України, умовно кажучи, може стати кращим ситуація, ніж була з демократами, коли їм треба кожне своє прохання, кожну свою якусь пропозицію пробувати силою. Ви пам'ятаєте, як вони важко голосували. Часто не тому, що Україна, а тому, що демократи про це просять. Тут, в цій ситуації монобільшості такого не буде. З іншого боку, якщо буде рішення не для нас з вами неприємні, вони з такою самою швидкістю і ефективністю будуть впроваджуватися. Нічого не зробиш. Ми так само пройшли або проходимо зараз через цей етап. Це дуже складний, не вистачає якихось противаг і стримувань, і в цій ситуації працювати ще треба просто більш складно, більш розумно, більш інтелігентно.
Зрозуміло. І останнє, що я вас хотів запитати, перемога Трампа змінить баланс сил у Європі загалом? Тому що не секрет, що Трамп підтримував, спілкувався, підтримував з представниками правих багатьох країн, там той же британський популіст Найджел Фарадж, якого він поздоровляв, а на діючого прем'єра Британії Стармера Трамп також, як і на Зеленського, свого часу казав, що він працює на Камалу Гарріс, на її передвиборчу кампанію. Орбан не стане таким, якби, смотрящим за Європою від Трампа, зважаючи на їхні стосунки, такі досить тісні і особисті. Ну, тобто, що я маю на увазі? Праві вже в багатьох країнах вони якби отримали такий проросійський шлейф мають, ну, в більшості країн. Тобто, і вони отримують тепер колосальну таку психологічну підтримку у вигляді президента Сполучених Штатів, чи ні?
Мені здається, ми з вами не дивимося в основу цих подій. Це не тому, що є Орбан, це не тому, що є Фіцо, це не тому, що Найджел Фарадж, який взагалі не знаходився на сторінках газет, крім як вибори, коли він виходить і починає розповідати всякі несенітниці, які подобаються шанувальникам, прихильникам теорії змов. Ні. Просто треба усвідомлювати, що довгий час оцих цінностей, які пропагувалися, зокрема, демократами Сполучених Штатів, вони перестали бути прийнятними або цікавими переважній більшості західної цивілізації. Ми втратили контроль за цим процесом, самі в Україні ми не зрозуміли, і багато інших країн не розуміли, як це відбувається, але це природній процес. І проявом цього процесу поява таких людей, як Фіцо, як Орбан, і повернення в черговий раз Трампа. Якщо цей процес не усвідомлювати і не розуміти, як виживати в його умовах, то ми будемо кожен раз стикатись для себе з якимось дивним появою дивних персонажів. Якщо зрозуміти, що відбувається, зокрема і в нашій країні також, тоді ми розуміємо, як в цій об'єктивній картині взагалі виживати. Я впевнений, що багато чого поміняється, але, повірте мені, домінування таких людей, як Орбан, не відбудеться, хоча б, зокрема, через те, що немає потужності для домінування у невеликої країни Угорщина, яка переживає не найкращі економічні і політичні часи. Хоча, очевидно, на телеекранах ми побачимо кадри обнімку стоять Орбан з Трампом, але це теж до певного часу. Я не став би цим більше турбуватись. У нас є з вами чим турбуватись кожного божого дня.
Добре, і ще хотів запитати вас стосовно того, що Трамп заявляв, точніше, його віце-президент, здається, вже тепер точно віце-президент Венс. Америка не буде платити ні за відбудову України, ні за її безпеку після того, як буде встановлено перемир'я. Це буде робити Європа. Європа до цього готова чи ні?
Європа про це багато років говорить, і багато чого було зроблено, і гроші, які є, умовно кажучи, в Німеччині, Франції і самої Європейської комісії, це грандіозні гроші, за які можна було б відновити не одну Україну. Чи будуть ці гроші спрямовані на те, щоб відновити нашу державу. Це складне питання і буде воно залежати від того, що проект Україна пропонує Європі. Якщо рятування України або відновлення України це зробити лише для того, щоб не збільшувались потоки мігрантів з України, це одна справа. Якщо Європа побачить, що український проект – це живий, цікавий, з якого, можливо, буде новий центр, знаєте, зростання економіки, зростання потужності, це зовсім інше. Дуже багато залежить зараз від нас з вами. В першу чергу, це вихід із війни, про який ми давно-давно говоримо. А друге питання, що представляє сама по собі Україна? Це нова Польща з потужною майбутньою економікою, чи це колишні Балкани, які будуть потребувати уваги, потребувати грошей, потребувати політичних зусиль? От де зараз проходить розлам в прийнятті європейцями нас.
Зрозуміло, добре. Дякую, пане Вадиме, за таку розмову. Нагадаю, що сьогодні у студії OBOZ.TALK ми говорили про президентські вибори у Сполучених Штатах.
Дякую, Романе.
Наш сьогоднішній гість – екс-міністр закордонних справ Вадим Пристайко. До побачення.